Дії апостолів, які ми сьогодні читали, Святий Дух наповнив, там не тільки радість прийшла, вони поводили себе як п'яні. І для багатьох людей вони почали докоряти, що он вони понапивалися, дивіться, вони п'яні. А це просто така невимовна радість. Що таке, дивіться, що дає алкоголь людям часто? Він дає їм можливість забути біль, обезболює, давай скажемо так, душевне якесь обезболення тимчасове, але воно з наслідками, воно з похміллям, з великою болючою головою закінчується.
Ложна радість.
Так, хибна така радість. А коли приходить Дух Святий, він дійсно дає людям, по-перше, пережити утішення, по-друге, подивитися по-іншому на ту ситуацію чи проблему, яка є, під зовсім новим кутом, і радість дає в тому, що все буде добре. От фактично.
От сама ця фраза «все буде добре» – це якраз концентрат пророчого переживання, яке часто дає Святий Дух, коли ти на молитві. В тебе все погано, а всередину він тобі щось внушає, говорить, і ти в кінці знаєш, все буде добре. І я хочу сказати, оце все буде добре. Це і є, можна так сказати, пророче послання.